Привіт! В цьому відео я хочу поговорити про знаки, про символи і як їх зчитувати, і взагалі як зчитувати інформацію з поля. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюсь своїм досвідом, своїми знаннями і, сподіваюся, якось надихаю і мотивую вас. Давайте переходити до теми. Взагалі, чому така тема в мене з'явилася, це дуже спонтанно відбулося сьогодні в одному із чатів із спільноти дівчат, які займаються схожими темами, що і я, одна дівчина запитала про пентаграму, про п'ятиконечну зірку, яка обведена в коло, і вона запитала, яку символіку несе ця пентаграма, бо в неї відчуття, що вона завжди сприймала її якось там негативно, і вона запитала, що інші про це думають. І мене це нагадало те, як коли я вчилася ченнелінгу, мені нагадало це такі вправи, які ми робили. Зараз хочу трохи сказати, мабуть, два слова про ченнелінг. Коли я говорю про ченнелінг, я не маю на увазі там людей, які підключаються там до якихось істот, до якихось цивілізацій, чи, не знаю, духів, чи ще чогось, до якихось енергоструктур і передають ту інформацію, яку вони <clears throat> чують від них і що вони їм говорять. Тобто я не маю на увазі це. І взагалі, коли я чула про ченнелінг, то мені на першу думку приходило саме це, бо я саме з цієї точки зору бачила ченнелінг. Але коли я вчилася ченнелінгу, то це було трошки не про це, це було набагато ширше і глибше, тому що це було про підключення до своєї інтуїції, про з'єднання зі своєю інтуїцією, з'єднання зі своїм вищим я, про те, щоб навчитися чути свою душу, навчитися чути бажання своєї душі, те, що душа запланувала на це втілення. І також це було про таке інтуїтивне зчитування інформації, інтуїтивне зчитування людини, символів, подій. Тобто, коли ми на цих курсах робили різноманітні практики, то це були практики саме на оце відключення розуму і на з'єднання з чимось вищим, коли ти відчуваєш не просто почуттями, коли ти відчуваєш на якомусь цим шостим відчуттям. Так от, чому я говорила про це, про знаки. І у нас були такі різні вправи, де ми взагалі працювали в групах, і були теж різні вправи, де ми розглядали якісь там речі, якісь символи, можливо, якісь там езотеричні знаки, або там розглядали поняття якісь, те ж саме там душа чи аура.
І ми входили в певні такі, да, медитативні стани, коли ми відключалися, можна сказати, від розуму, від логіки. І в цих таких станах якраз ми займалися цим зчитуванням інформації. І я була дуже здивована, мабуть, не знаю, дуже, не дуже, але я була <laughs> здивована тим, що коли ми потім давали свій фідбек, і кожна з нас говорила, про що для нас це, то часто ми говорили різними словами, але сенс і смисл завжди був один і той же. Тобто зчитування якихось понять і символів, завжди сенс був один і той самий у кожної з нас. І це мене дуже дивувало. Тобто, ну, наскільки це сильно працює так, що ми відчуваємо і зчитуємо один і той самий предмет, в принципі, однаково. Так, є свої нюанси, так, ми описували, можливо, якимись різними словами, але оцей глибокий-глибокий смисл, він був саме про саме однаковий, так? І коли, якщо повертаючись, да, до цієї дівчини, яка сьогодні задала питання про пентаграму, то я спробувала теж так підключитися, можна сказати, до цієї інформації і спробувати считати цей символ. Мені стало цікаво. І насправді якогось негативу великого, чи взагалі негативу я до цього символу не відчула. Тому що пентаграма для мене, вона відчувається не як негатив. Це не типу там використання в якихось сатанинських обрядах чи ще щось. Для мене це про інше. Я думаю, ви знаєте перший аркан із карт Таро, аркан Маг, і на класичній колоді він зображений, такий маг зображений, де на столі різні символи різних стихій, і він там тримає свій цей посох, чи як воно називається. І маг символізує матеріалізацію, він символізує з'єднання небесного і земного. І оця пентаграма, вона якось також для мене трошки про це. Тобто ця зірка, п'ять її кінців, вони символізують кожен цей кінець, да, сам по собі він символізує якусь зі стихій. Але вся ця зірка, обведена вколо, вона символізує саме матеріалізацію. Тобто окремо, да, кожна частинка зірочки – це про стихію, про 5 різних стихій. Якщо трошки так відволіктися, недавно я почула таку цікаву теж інформацію, що стихій ніби не 5 існує, не вогонь, повітря, земля, вода і ефір, а є ще дві, типу як допоміжні, да, стихії, або може навіть і основні, це електрика Та світло. Дуже цікава, насправді, думка, але, можливо, я її не зрозуміла повністю, але для мене трошки це не про це. Тому що світло, насправді, і вогонь – це витоки одної і тої самої стихії. Можна її називати як світло, можна називати її вогонь, як захочете, але для мене це одне і те ж. Тобто, упрощаємо, це стихія вогню. Якщо говорити про електрику, цікава думка, що можна це виділити в іншу стихію, але, як на мене, електрика – це більше про стихію ефір. Тому що електрика, вона символізує певним чином життя. Наприклад, в нашому мозку, так, вся оця діяльність відбувається завдяки електричним імпульсам. І для мене електрика, ну, також електрика, да, якою ми користуємось, вона теж певним чином пов'язана з життям. І тому я теж більше відношу її якось до ефіру. Взагалі ефір – це таке ефемерне поняття, якщо чесно. І, мабуть, не дуже теж зрозуміло, що означає стихія ефіру. Але ефір – це для мене от про життя. Це та стихія, яка символізує собою цю силу життя, це одухотворення чогось. Да? Так от, все одно я дотримуюсь тієї думки, що існує 5 стихій, а не 100-500. І оця зірка п'ятиконечна, да, в пентаграмі, вона символізує ці різні стихії. І за допомогою цієї пентаграми ми можемо матеріалізувати ніби. Тому що оце коло, воно якраз завдяки колу починається дія, починається активація цих стихій і ніби змішування цих стихій, ніби енергетичний вихр, він закручується. Всі ці стихії з'єднуються всі разом. Завдяки цій ефіру, завдяки одухотворенню, чотири стихії змішуються і виникає активна оця творяча сила, творячий дух. І пентаграма якраз для мене символізує саме оцю творячу силу і творячий дух. І завдяки пентаграмі можна матеріалізувати, наприклад, да, щось, матеріалізувати там свої бажання. І не виключно, да, що різні там, не знаю, відьми, чаклуни, маги використовували цю пентаграму в своїх якихось, чи використовують цю пентаграму в якихось своїх обрядах, там, не знаю, для того, щоб якраз активізувати ці обряди, там, одухотворити. Тому не знаю, хороший цей символ чи поганий, але для мене він несе саме ось таке значення, що це творяча сила, що це активізація, активація там наміру, що за допомогою цієї пентаграми ми можемо створити таку, закрутити оцей енергетичний вихр, який дає силу на створення чогось.
Це типу такий активатор. От. І дуже цікаво, якщо взагалі говорити про символи, про символіку, я в моєму понятті, в моєму світі насправді кожна людина може зчитувати символи, може інтуїтивно, не, взагалі не може, а точно кожна людина інтуїтивно відчуває символи, відчуває події, там, відчуває явища, відчуває інших людей. 100% це так працює. Але оцей ланцюжок у цього відчування, це, звісно ж, з енергетичного світу, да, оце відчування, інтуїція, воно більш відноситься до нематеріального, до енергетичного відчуття. Воно, це відчуття є в кожній людині, але проблема виникає в тому, щоб це відчуття матеріалізувати, перенести в наш світ. Тобто, коли, наприклад, щось я інтуїтивно відчуваю, то складнощі можуть виникати в тому, щоб пояснити це, перекласти це на мову розума, щоб зрозуміти, я інтуїтивно не хочу там кудись йти, тому що там так-то і так-то я відчуваю там якусь небезпеку чи ще щось. Ну, якийсь це такий банальний, да, приклад, можливо, він дуже приземлений і не дуже точний, але сенс в тому, що інтуїція – це енергетичне. І щоб її розвинути, треба навчитися її перекладати на мову розуму. І тут виникає якраз найбільші труднощі, бо коли ми підключаємо розум, от коли, да, я говорила про ченнелінг, ми вчилися зчитувати цю інформацію саме в такому стані медитативному, коли розум відключений. А для того, щоб перенести це потім на матерію, треба підключати розум. І проблема в тому виникає, що коли розум підключається, то він просто відкриває двері з ноги. Він заходить і нічого не запитує. Для нього вже не інтуїція, нічого не має сенсу. Він повністю включається, бере правління в свої руки і все інше вже <laughs> просто перестає працювати. Така от структура мозку. Він тут головний такий, як би це сказати, да, такий пацан, <laughs> такий, ні, не хочу говорити неприємні слова. Ну, тобто, такий бугай, який <laughs> бере правління в свої руки. І да, проблема виникає в тому, що оця тоненький перехід від інтуїції до мозку треба прокачувати, треба розвивати. І кожна людина, дійсно, як я й казала, вона має дуже сильну інтуїцію, кожен може зчитувати знаки, але не кожен може їх перекласти на матерію і розвинути оцю навичку. Але її можна розвинути. Для цього нічого іншого немає, як практика. Просто банально постійно практикувати, розвивати свою інтуїцію. Звичайно, є там різні практики, але деякі з них вони базуються саме на розумі. Тобто, наприклад, беруться, да, картки, на картках, наприклад, малюються якісь символи, там трикутники, і на одному із них малюється там коло, і вони перевертаються всі так, щоб не було видно ці символи. І потім ти, типу, вгадуєш де що, типу, так тренуєш свою інтуїцію.
Звісно, такі практики, такі вправи, вони мають право бути, але, як на мене, це трошки інша штука, і таким чином ми можемо дуже довго прокачувати свою інтуїцію, на це можуть там роки піти. І так воно працює, але, як на мене, це такий старенький, старенький принцип, і він базується більше на розум і на щось матеріальне. А мені здається, інтуїцію прокачувати треба не тільки так, але й саме через енергетичну сторону. Тобто, от саме більше практикувати медитації, коли ми відключаємо розум екологічним способом, відключаємо свій розум і входимо в ці медитативні стани, намагаємося контролювати свої думки, там, да, оця вся медитація про те, щоб зупинити потік, розумовий потік, розумове мислення. І тому саме такі практики, як на мене, вони якраз сприяють розвитку інтуїції. Завдяки ним можна швидше розвинути свою інтуїцію, розвинути цей зв'язок між логікою і енергетикою. Так от, взагалі, до чого це все було? Про цю пентаграму, да? Можливо, хтось закладає в неї якісь інші смисли. Якщо чесно, я навіть не дивилася в інтернеті, яке значення цієї пентаграми. Скоріше за все, там буде написано те, що її використовують там в різних обрядах, в якихось різних, не знаю, можливо, навіть сатанинських штуках чи ще щось. Можливо, вона несе якийсь і негативний для когось смисл, але для мене це зовсім про інше. Це про така сила. Це сила матеріалізації. І хто як її використовує, то там вона може нести різний смисл, і негативний, і позитивний. І кожен може навчитися зчитувати цю символіку, не вдаватися в якісь книги, не шукати інформацію, а кожен сам може, кожен знак. Так, не тільки, да, зараз просто я говорю про якийсь символ на папері, можна зчитувати абсолютно все, починаючи там, да, від таких символів, знаків, предметів, явищ, людей. Це просто робота з інтуїцією, яку можна натренувати. І натренувати її можна саме через медитації, через відключення своєї логіки, через відключення розуму, через практикування цієї внутрішньої тиші. І тому раджу спробувати підключитися до своєї інтуїції, до свого вищого я і тренувати це явище, цю таку сітху для того, щоб зчитувати інформацію, бо з цим весело і прикольно, можна дізнатися багато чого нового про світ взагалі навкруги. Якщо вам було цікаво, ставте лайки під цим відео, задавайте свої питання і поділіться, що ви думаєте про інтуїцію, чи можна її прокачувати за допомогою медитації, чи, можливо, у вас є якісь інші дуже дієві способи. Буду рада, якщо ви поділитеся цим в коментарях, і так ми зможемо обмінюватися інформацією і рости. До скорих зустрічей. Па-па!